Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Людмила. На жаль, прогноз щодо обстрілу Запорізької атомної електростанції збувся. Давайте подивимось, з якою ціллю Росія обстріляла Запорізьку атомну електричну станцію. Чи є на меті у Росії її підірвати, чи все-таки це провокація для того, щоб виторгувати для себе якісь преференції? З якою метою росіяни обстріляли Запорізьку АЕС? Як бачимо, Росія хоче привернути до себе увагу, що може бути багато жертв, забруднення води, для того, щоб відвоювати собі перемогу в тих питаннях, які вони хочуть, щоб було по їх, як вони собі бажають, як вони собі задумали. Давайте ще раз подивимось, чи буде все-таки ядерний вибух на Запорізькій електростанції? Чи буде ядерний вибух на ЗАЕС? Так, військових нам показує. Те, що під контролем ЗАЕС Росії, це нам відомо. Чи буде ядерний вибух? Ні, ядерного вибуха не буде. Це хитрий план для того, щоб король мечів міг домовитися з королем жезлів. Росія хоче домовитись за рахунок того, що вона тероризує світ ядерним вибухом. Росія хоче домовитися з сильними світу сього, щоб їй пішли на поступки. Все-таки підуть їй на поступки чи ні?
Питання буде обговорюватися. Буде обговорюватися питання для того, щоб Росія звільнила від своїх військових атомну електростанцію. До чогось домовляться, будуть гарні новини. І, скоріш за все, Росія покине атомну електростанцію. І під чим вона контролем буде. Вибір. Кому передати контроль над ЗАЕС. Можливо, контроль над атомною електростанцією буде передано комусь із світових організацій. Але все одно Запорізька атомна електростанція повернеться до України не так скоро, але вона буде під контролем України, але пройде час. Пройде час, але поки що Росія буде тероризувати і виторговувати собі різні преференції за рахунок захоплення цієї АЕС. Що ж, сподіваємося на краще. Вибуху нам не показало. Зараз ідуть торги, тому будемо сподіватися, Що найближчим місяць-два ЗАЕС повернеться під контроль України. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі. Також можете писати в коментарях, які теми вас цікавлять. До нових зустрічей!